Доброго дня! Хочу розповісти вам про клієнтоорієнтованість та історію ресторану в готельному комплексі «Мис доброї надії», де були встановлені наші розсувні системи безрамного скління Sliding Smart. Ще до скління цей ресторан дуже подобався гостям своїм ідейним дизайном та смачною кухнею. Але кожного разу відкриття сезону на ньому трохи відкладали до комфортних температур на вулиці. Також іноді прохолодний вітер з боку річки вносив свої корективи у зручність вечірнього відпочинку відвідувачів. Наразі ж власники комплексу «Мис доброї надії» прийняли рішення, і сезонний майданчик було засклено нашими безрамними розсувними системами. І це ще один гарний приклад турботи про гостей власниками закладу. По-перше, тепер сезон роботи закладу може починатись раніше, тому що у комплексі з такими тепловими зонтиками скління дозволяє утримувати комфортну температуру всередині приміщення. По-друге, тепер ні дощ, ні вітер не будуть перешкодою для гостей. Нагадаю, що системи PanoramGlass для того і існують, щоб захищати приміщення від атмосферних опадів та вітру, не перекриваючи рамами панорамний огляд. По-третє, на цьому об'єкті встановлені стулки з загартованого безпечного скла, тонованого під графіт. А це значить, що влітку приміщення з гостями буде захищене від яскравих сонячних променів. І тому клієнти комфортно будуть почувати себе навіть під час денної спеки. Також тоноване скло захищає поверхню меблів від ультрафіолету. Четвертий плюс нашого розсувного скління – це можливість залишати у приміщенні меблі на усі чотири сезони року. Навіть якщо буде прийнято рішення зробити паузу на зимовий період, оскільки це не єдиний ресторан на території, то не треба буде шукати місце, де сховати меблі до початку сезону. А тепер зверніть увагу на висоту стулок. Вона складає три метри. Не кожна слайдингова система розрахована на такі розміри стулок. Заповнення системи – це безпечно загартоване скло, яке може бути тонованим під бронзу або графіт, як у цьому випадку, або просто бути прозорим. А безпечне воно тому, що витримує значні вітрові навантаження та мінімум у п'ять разів міцніше за звичайне скло. Ми обов'язково повернемося на об'єкт, коли почнеться сезон, та зробимо огляд під час експлуатації. Дякуємо адміністрації комплексу за можливість цієї зйомки. Бажаємо вам миру та добра. З надією на усе краще, з мису доброї надії, компанія PanoramGlass. Особлива подяка людині з болгаркою та газонокосаркою.